Питання, у нас три питання. Одне питання у нас е, завод металоконструкцій, друге питання у нас кінотеатр «Восток» і третє питання у нас колишній дитячий садок по Гвардійській. Прошу, Коба Сергій Олексійович, секретар міської ради.
Да, доброго дня, шановна громада. Проблемні питання. Значить, розпочну по порядку. І так, Лозівський завод металоконструкцій. У дві тисячі чотирнадцятому році це підприємство змінило свого власника і керівником було призначено Смірнова Олександра Леонідовича, вже по лихій долі нашого міста, особу ромської національності. Після чого розпочався фактично грабунок цього підприємства. За чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ними було продано обладнання все, демонтовано виробничі корпуси, демонтовано комунікаційні мережі і розкомплектовано захисну споруду, яка знаходилась на балансі цього підприємства. І фактичним власником якої є Фонд держмайна України. У період з п'ятнадцятого по шістнадцятий року нами були зроблені відповідні звернення в Лозівський відділ поліції, комісію по цінним паперам та фондовому ринку, Фонд державного майна, Департамент екології та природних ресурсів. У результаті власник і він же керівник утік в зону проведення антитерористичної операції. Зараз поліція займається його розшуком. Нам вдалося зупинити демонтаж і фактично залишити адміністративну споруду і огорожу. Зараз від цього, цієї особи надходять пропозиції про те, щоб дати йому можливість дорозібрати цю будівлю, але з нашого боку є жорстка позиція про те, що він повинен зробити рекультивацію цієї земельної ділянки. Підприємство на даний момент знаходиться в процедурі ліквідації.
А другої особи?
Тобто, а?
Той, що втекла в зону бойових дій?
Да.
А як він його подає, ці повідомлення?
Ну, приходять люди, посланці, які фактично не мають відношення юридичного, але кажуть, що ми від такої-то людини. Він знаходиться в розшуку, три кримінальних справи порушені. Дуже велика проблема в тому, що державні органи, які повинні більш конкретно цим займатися, які, наприклад, власникам захисної споруди, це фонд держмайна, ми до них зверталися тричі, вони повинні були вживати дії, вони нам відповідають, що займайтесь там самі на місцях, це наше, але ми нічого не можемо. Ми туди виїжджали кілька разів, заварювали там ворота, ганяли там людей, які живуть на вулиці Дікого, розбирали всю цю споруду, визивали поліцію кілька разів, вони їх арештовували, забирали у них обладнання, але ну, ситуація складна, тому от, в такому стані, як є, нам вдалося тільки заморозити. Якщо буде покупець, то будівля буде демонтована, будуть матеріали розпродані, і за ці кошти буде зроблена рекультивація. Але економічна ситуація в Україні дуже складна. Коли це буде, я точно сказати не можу на сьогоднішній день.
Сергій Леонідович, а я не розумію логіку. Значить, є людина, яка в розшуку. І А до цієї людини приходить ганець, який фактично контакт.
Вони хочуть дорозібрати його.
Ні, я зрозумів. Ну, ця людина в розшуку, є контактна особа, яка знає, де ця людина знаходиться, бо вона ж їй передає інформацію. Ну, а, а поліція.
І, і я повинен йому пальцю двері защемити, щоб він мені розказав, де та людина знаходиться.
Поліція ж може це ро- людина, яка прийшла фактично гонцем.
Прослідкувати за ним.
Ну, так, де та ж людина, яку ми шукаємо?
Не може, Ігор Іванович. Не може.
Поучаствуйте, Ігор.
Так, наступне питання.
Ні, давайте по цьому питанню.
А, запитання, давайте.
Питання присутніх є по машзаводу?
Есть. Скажите, пожалуйста, когда последний раз там кто-то был?
Я був особисто тиждень назад.
Там ворот давно нет, там дети, там просто так оно не закончится.
Да. Значить, там проводились...
Там дети, там колятся, там дети тринадцатилетние пьяные около завода ходят, валяются там пьяные.
Вони можуть робити те де завгодно, не тільки біля заводу, да.
Школа рядом, начнется школа. Вы пришли с трех до семи, до восьми вечера, посмотрели, что там делается, что там дети идут группами туда. Там уже нету простенок, там, я не знаю, там кто-то кирпичи эти ворует, там уже, там, там уже нема ничего от того завода управления, от того здания.
Місцеве населення, да. Дякую. Микола Григорович, приділіть, будь ласка, увагу, нехай патрульні там тоді подивляться, особливо на початку навчального року.
Пожалуйста, пожалуйста, смотрите, там закончится очень
Сергій Олексійович, не тільки поліція, бо ви все на поліцію.
Да.
У нас служба є в справах неповнолітніх. Беріть їх, беріть комісію, їдьте. А то все в нас поліція должна делать. І на сьогоднішній день, якщо по машзаводу брати ситуацію, нічого ми не розберемо там, бо нема там права власності.
І документів, да.
Ми на сьогоднішній день можемо єдине, що зробити, і процедура банкротства.
Ми не можемо впливати.
Забрати через суд, держав, скасувати державний акт і прийняти цю територію на баланс міста для того, щоб в подальшому шукати туди інвестора. шістнадцять гектар землі – непогана територія, ну, чи когось ми знайдемо туди. От і все. А воно банкротство може ще бути десятиліття. Те банкротство, там акціонерне товариство, там власників скільки, а на цю будівлю, наскільки мені відомо, у них також нема права власності.
Да. Немає.
Поэтому надо визнавати, от я вже третій год вам кажу, подавайте, готовте папери, пишіть, е, пишіть доручення, подавайте на скасування державного акта на землю.
Но
Це дві земельні ділянки.
до закінчення ліквідаційної процедури це не можна.
У нас на той земельній ділянці готові вже сьогодні взяти і робити, і сплачувати податки, що два гектара. І на цій ми знайдемо. Поставимо сонячні батареї там, нехай наведуть порядок, і люди хоч якусь роботу отримають на обслуговування цієї території. У нас є сьогодні люди, які туди зайдуть. А по-другому ніяк, Інна Петрівна.
Папери на скасування державного акту в інтересах громади. Надо думати, як це робити. Понятно, що податкова скаже до закінчення ліквідації, ми цього не зробимо.
Ліквід процедури.
Ну, надо от думати. А ми думаємо три роки, а правильно кажуть, а безобразие происходит. І так вічно будемо думати. Фонди державного майна, ми написали листи, у них більше шести об'єктів на території Лозівської громади. Е, І странно було, коли вони написали, коли витяжки покрали е, з вентиляційних этих, е, е, проходів, витяжки покрали, вони написали, що в них на балансі вони не стоять.
Написали відразу.
Понимаєте? Ну, е, в комплекті це, це го- держмайно. У них об'єктів сьогодні, я скажу скільки, їх усі вони покрадені. Нічого, все розкрали. Хто буде нести відповідальність, я б на е, стороні Миколи Григоровича по- е, порушував кримінальні справи в відношенні е, госмайна, керівника госмайна за таке зберігання об'єктів, які знаходяться на території міста, за які не платиться податок, які захаращені, санітарні умови, там, безпека і все остальне. У нас таких скільки ситуацій по Авілову. І гуртожитки, все. Ну це ж треба цим займатися, а не балакати. Я даю доручення, а вони не виконуються. Інна Петровна, пишіть доручення со сроками. Кушнір, беріть на контроль. Друге питання це Восток.
Да. Колишній кінотеатр «Восток», власники знаходяться у місті е, Славянську. Купили об'єкт, е, якщо не помиляюсь, у п'ятнадцятому році. Е, До свого об'єкта відносяться, е, ну, як до чужого. Єдине, чого нам вдалося добитися, це заставити їх сплачувати податки у місто у розмірі за минулий рік сто п'ятдесят тисяч. І заключили вони договір на покос трави на п'ятсот гривень за касаном, і роботи були виконані. Вони виставили об'єкт на продажу, ми з ними пробували вести перемовини, але вони хочуть п'ять мільйонів. Ціна для міста просто нереальна, за такі гроші він не нужен. На жаль, Державна будівельна інспекція до них заходів не вживає.
Ну завтра привалять кого-то, привалять там. Там уже стінка висить.
Рано чи поздно. Там пожежа була, викликали пожежних, опять заводилась справа, але адміністративна.
Ну, що будемо ми робити? От дивитися й далі, Микола Григорович. На сьогоднішній день ми, вон М Ч С сидить, ви сидите. Завтра привалять там е, людину. Що ми будемо робити? Які міри ми можемо прийняти по цьому об'єкту? Приватний об'єкт. Мене волнують люди, ті, які, не дай Бог, там будуть і їх привали. Особливо, не дай Бог, ще діти.
Право власності.
І потім ми його будемо розбирати.
Ну як скасувати? На основанні чого скасувати?
На основании рішення суда.
Підстави.
Які підстави скасувати? Ну, нравиться йому так. Ну є же от М Ч С, там же
Ну, містобудівні умови нарушають, те й підстави.
що нарушають?
Містобудівні умови.
Ну нам пла- сплачують за землю. Сплачують чи?
Е, Вони сплачують податок на нерухомість,
Сплачують?
який у нас повищений, да, півтора відсотка від мінімальної заробітної плати.
Точно сплачують.
Так, перевірена інформація, податок на нерухоме майно.
Ну от надо думать, як думать.
Ну, це спеціалістам розібратися, земельщикам. Ну, то.
Ну при чому земельщик, якщо сплачується там податок на нерухомість?
Та кроме цього ще, я говорю, містобудівні умови. Брати туди всіх остальних, чого вони нічого не роблять? Вони там брали, коли в оренду давали їм і продавали, їм давали умови на три роки там зробити. Вони нарушили ці умови продажі їм.
Вони, ні, вони перекупляли, Микола Григорович, вони брали у других власників, там ніяких умов не було вже.
Так треба дивитися це все. Изначально, як віддавали.
У них таких зобов'язань немає в договорі куплі-продажу.
Да, було б це при Союзі таке, вже б давно.
А, сиділи б усі.
Год двадцять.
І, і ми з вами, наверное, теж, Сергій Владимирович.
Должны протоколы составлять, как минимум эти самые.
Бачиш, я раніше, яка демократія. Що хочемо, то й делаем. Зато всі вольні.
Зараз далі буде ще цікавіше.
Да должны протоколы составлять.
Ну, по цьому я не знаю. Давайте, давайте десять днів вивчайте ситуацію, пиши, пиши. Мені треба розуміти, що далі ми будемо робити.
Там бачик должна обследовать, это все
Я, я боюсь одного, що привалять дітей. Все. Мене це волнує. А діти там ходять. Третє питання по території колишнього дитячого садка.
Ще один проблемний об'єкт. Колишній дитячий садочок номер три на вулиці Гвардійській. Значить, більше десяти років тому по заяві Служби безпеки України цей об'єкт був переданий міською радою їм на баланс. Вони хотіли розширюватися. Після того пройшла реорганізація залізничної міліції, і зараз тієї будівлі, де вони знаходяться, на вулиці Привокзальній, їм достатньо. Ця будівля їм фактично вже не потрібна. Коли міська влада побачила, що там починається безлад, ми відразу звернулися до Служби безпеки України. У нас тут більше десятка листів з проханням передати нам об'єкт назад. Служба безпеки вроді би як і не заперечувала, але при цьому виставляла тут кучу таких умов, які ми досі не можемо виконати. Наприклад, розглянувши зазначену нашу пропозицію, повідомляємо, що рішення Лозівської міської ради, яким надано згоду на передачу об'єкту в комунальну власність територіальної громади міста Лозова, відсутні зобов'язання органу місцевого самоврядування використовувати нерухоме майно за цільовим призначенням і не відчуджувати у приватну власність. Тобто ми їм дали наш об'єкт, наше майно, щоб вони ним користувалися. Зараз заберемо обратно, вони кажуть, продавати ви його не маєте права, Ви повинні його використовувати як садик, ви ж бачили там всі його. І головна проблема в цьому та, що ми не можемо там навести порядок, тому що об'єкт фактично їхній. Ми не можемо там ні бур'ян косити, ні огорожу ми хотіли зняти, воно їхнє. Тобто, якби ми почали там робити щось, то це була б або кримінальна справа на виконавців, а було, вона провірила б нас контрольно-ревізійне управління, аудиторська служба і наклали б штраф за нецільове використання коштів. Процедура в процесі, коли вона закінчиться, мені важко сказати. На сьогоднішній день є вроді всі погодження, але об'єкт фактично не передається.
А ми передавали в користування чи у власність?
Дозвольте ще.
А, не готовий сказати, Ігор Іванович, у власність, мабуть, да.
Дозвольте ще одне питання.
Да.
Е, Тут от, е, ситуація аналогічна. Тут повинен займатися фонд державного майна. Дане майно, яке стоїть на поліції, я не маю права ні в оренду, нікуди без фонду державного майна.
Да.
Тому там туди треба звернутися.
Добре, дякую за пораду.
Воно там стоїть на балансі державного.
Ну, щоб знали, яка ситуація по дитячому садку. Ми не вправі там нічого вирішувати.
Тобто не, не С Б У, а фонд державного майна. А ті дадуть добро і все.
Так, не факт, що дадуть.
Нема більше запитань по цьому питанню? Які будуть іще питання, зауваження, можливо? Ну, взагалі, взагалі.
Взагалі є питання, Сергій Володимирович.
За баню забули.
Та ми не забули, ми не спомнили. Поки немає власника туди, вла-, баня наша.
После шести вечера ходять люди по
Ну, нехай батьки дивляться, щоб не ходили. Ну, що робити? Ми не можемо, не в состоянии виставити везде на ці об'єкти охорону. Там же аварійної ситуації по бані нема, ну лізуть. Що, що ви там зробите? Хотіли забрати е, церковні місії определенні.
Сергій Володимирович, дозвольте мені одне питання до громади практичного характеру.
Да, Юрій Михайлович.
Користуючись нагодою, що тут знаходяться переважна більшість працівників підприємств і взагалі загал Лозівщини. На сьогоднішній день і Микола Григорович вже зморився, і працівники поліції зморилися реєструвати повідомлення про те, що дуже багато йде шахрайських, шахрайським способом заволодіння через інтернет і через різні там використання технологій зараз на сьогоднішній день. Позавчора тільки зареєстрували тринадцять тисяч і шукали, представилися працівниками банку. Якщо ви будете спілкуватися із тими людьми, які хоча б у вас є ваші близькі, родичі, рідні, на вулиці, Скажіть їм, будь ласка, і передайте, щоб не робили, не спілкувалися з цими людьми взагалі. Якщо тільки спілкуватися з працівником банку, то тільки в банку. Якщо купляти, то купляти в магазині, а не у такий спосіб. Ви ж дивіться, ну, ну кожен день три-чотири реєструються такі повідомлення. І фактично ці злочини не розкриваються, бо, бо то із місць позбавлення волі телефонують, і люди йдуть на зустріч, не усвідомлюючи, що вони роблять. То шахраї ті, які використовують банківські картки, якісь дані, десь вони ці, у який вони спосіб отримують, це тільки вони знають. Це. І фактично не можна довести цю вину особи. Якщо встановлюємо, де на території якісь скоєно, потім направляється тільки туди, то в Луганську, то в, то, то в Одесу, ну в усі райони, всі області України. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу і, якщо можливо, донесіть ці всі проблеми до оточуючих громадян, які з вами поруч знаходяться, щоб уберегти це питання і щоб гроші у людей були збережені. Дякую.
Ще питання. Прошу, Ігор.
Сергій Володимирович, та хотілося б е, отримати е, інформацію від керівника поліції щодо е, виборів, які пройшли. Е, як вони пройшли? Чи були факти порушень законодавства? Ну, зокрема, от люди хвилюються долею міського голови, якого поліція там чуть ли не кайданки надівала біля будинку. Що там, яка доля міського голови, чи сухарі йому сушить, чи ні? Чим...
Ігор, не переживай.
Та ні, ну я та не переживаю, а люди кажуть, ну що це там відбувалося?
У мене все нормально.
Ну розкажіть хоча б, що, е, е, за що, що він такого накоїв, чи буде він далі міським головою, чи вже все, бо поліція ним зайнялася.
Не переживай, буду.
Та це не я, Сергій Володимирович, ви ж знаєте, що я не дуже переживаю через вашу подальшу долю.
Ну, буду, ну буду.
А я хочу...
Не дуже?
Та ну а що, ви ж впевнена людина, <laughs> за що я?
Ігор, а я дуже.
І ще одне питання щодо білбордів цих. Кого вони там зроблять всіх, там досі висить, кого вони планують зробити? Оце було порушення чи не було? Чи були заяви в поліцію, що зараз перед виборами ці хитрі білборди висіли? Просто хотілося б зрозуміти, чи це не порушення було виборчого законодавства? От факти порушення виборчого законодавства перед вибором, передвиборча агітація були зафіксовані, які...
Миколаївич, у нас уже, давайте, если бы, быстро, потому, Игорь, потому що мені ще в Харків їхати.
Я швидко, я думаю, що Микола Григорович дуже швидко дасть по цим двом фактам. Чи були заяви от по міському голові і по білбордам? Знаю, що подавали заяви з приводу е, порушення законодавства по білбордам.
триста шістдесят четверта. Зловживання службовим становищем.
Всього надійшло нам чотирнадцять заяв, п'ять по бікбордам, потім шість, то, що бризкали, їх обмазали, ви все бачили, да? І розповсюдження этих же ж листівок. І плюс на По Цародаровці там теж було, що один кандидат знявся в пользу другого. Це все було зареєстровано в ЄО. Всі матеріали направлені до окружної комісії для того, щоб вбачається там чи не вбачається якесь правопорушення. По двом ми склали адміністративні протоколи за статтями двісті дванадцять значком тринадцять і двісті дванадцять значком чотирнадцять. двісті дванадцять значком тринадцять – це на бікбордах не було вихідної інформації, хто їх виготовив, в яких екземплярах і все остальне. Це по бікбордам. А двісті дванадцять значком чотирнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення України – це розповсюджування, ну ви поняли, по Панютіна відносно Кучера «голосуйте за мене». Ми його затримали, затримали цих осіб ночі, як вони їх розповсюджували, протоколи направлені. Зараз розглядається в суді. Всі ці матеріали були направлені до окружної виборчої комісії, ждемо оттуда відповіді, поки що ми кримінальних правопорушень з тих чотирнадцяти не вбачали. Відносно міського голови, як ви сказали, було ще окремо зверталися до начальника головного управління, один із представників кандидата, за те, щоб порушити кримінальне провадження. До мене особисто звертався цей два рази кандидат, ми його реєстрували, це все. І надійшла вказівка зареєструвати кримінальне провадження. Зареєстрували, всі особи були допитані, вилучено було відео, яке проводила Сігма. Там ніякої агітації не було, всі ви його, мабуть, бачили в этом самому, ну, прослуховували самі. Да? Там було якраз той, та особа, відносно яка зверталася, вона там звучала, і голова обласної ради. Це були соціальні питання, кримінальне провадження закрите. Якщо буде Сергія Володимировича бажання, хай напише звернення і дамо відповідь.
А один нюанс. Ви сказали, при... надійшло е, доручення. Так?
Не доручення.
А?
Ну, у нас надходять накази, доручення, вказівки.
Ну, тобто вам, вам, вам згори дали вказівку розібратися з цим питанням, чи як?
У нас структура.
Були, були, були конкретні заяви конкретних довірених осіб, конкретного ка- кандидата одного з е, в народні депутати. От і все, понаписували, щось їм там показали.
Внести до Є Р Д Р було доручення, дали вказівку внести до Є Р Д Р.
Та нічого не, не то, заяви були, нічого.
Внесли до Є Р Д Р, розслідували кримінальне провадження. На сьогоднішній день воно закрито за відсутністю складу злочину.
А, а можна ще задати? У нас по вулиці Абрасімова, п'ятдесят два. Від наркотиків погиб сімнадцятирічний хлопець. Ну, є- а далі, далі. У нас там така хлопчики є, що ще і нюхають, і коляться.
Оце я вам тут казав на самому початку, що в нас по цим наркотикам, які через сеть інтернет, у нас їх три.
От по тому, що були шахраї, там проведемо обшуки, щоб шахраїв, щоб не розписували. Це найближчим часом вже вийдемо до суду, проведемо обшуки в Полтавській області. Ми встановили, що це шахраї.
Микола Іванович, я просив, у мене зараз у, Ки- у Харкові нарада на чотири години.
Друге, по цьому факту особи нами встановлюються. Це не просто так. Це було через систему інтернет, через кошельки. Я доповню це Юрія Миколайовича, гроші крадуть через кошельки. Не просто так, це основна система інтернет. Хто зареєструвався, приходить отсюда, вам приходить, що ви виграли якусь машину або якусь акцію. Людина реєструється цей кошельок, уже це сто відсотків попаде під шахрайство. Тобто ці наркотики приобретали через кошельки. Ми зараз через Київ встановлюємо ці кошельки. Я думаю, найближчим часом це все встановимо. Ну це все йде через кіберзлочинність. У нас нема доступів до цих баз, які реєструються, і це можливо і за межами України. Це вихід через Інтерпол на другі держави.
Дякую, Микола Григорович. Е, Зараз я буквально на дві хвилини надам слово голові районної ради Володимиру Миколаївичу Лапту.
Добрий день, шановні присутні, запрошені, громада Лозівщини, небайдужа громада. Я вдячний Сергію Володимировичу за те, що проводить такі от зустрічі, такі наради з силовиками, перш за все. Я розумію, сьогодні весь огонь взяв Микола Григорович, але ж, але і Ігор Івановичу я б хотів тут відповісти. Коли е, ми зупиняємося під знак, де зупинка заборонена, е, я вибачаюся, хто ж поїде на стоянку? Бо, е, чесно кажучи, наші поліцейські нас жаліють. Ми просимося, та я більше не буду і таке інше, і таке інше. Якби я, нас оштрафували гривню на п'ятсот, а, а може на тисячу, я б там вже не став, а поїхав за п'ять гривень на стоянку. Е, оце і... Е, Владимиру Івановичу, наука б тоді була, до нього просились би на роботу. Е, по ринку. Е, та чого ж павільйони будуть красиві, гарні, е, і Ігор Івановичу, і мені в тому числі, і якщо е, ми купимо, вибачте, м'ясо, ковбаси з мухами, ну, на проході. Ми ж бачимо на центральному ринку. На проході ковбаси продаються, чи ким роблені, якої якості, аби швидше, аби, аби не дойти. Рядом павільйони з морозилками і все. Ми ж ми прекрасно розуміємо. По землі, Мирослава Івановна, я говорив і говорю, я, я ваш сторонник, я буду підтримувати, але я казав, що крім нас, громади, піднімайте громаду. Ми чекаємо від Сергія Володимировича, що він сам поборе ту людину, Рейдера, будемо так казати, я не за свої на камеру зараз говорю, рейдера, який захоплює всяким, у нього працює цілий штат юристів, ви вже зіткнулися, в нього є кошти і так далі, і так далі. Він вишукує дірки в законі. А ми ще й ведемося, вибираємо, ми ж знаємо, кого у Верховну Раду, чи вибирали і так далі, помилялися. Надіємось на, цю, на цей склад Верховної Ради, що молоді, активні і десь прогалини змінять. Ну ще раз кажу, крім громади, піднімайте громаду, сам стану з вами, вибачте, але в межах закону. Без вил, без стрілянини, захищайте, викликайте тоді вже, викликайте сто два через Харків, Микола Григорович, так, Микола Григорович? І, і будемо сприяти. Поки що, отак, я коротко, щоб не затримати. І ще раз, сам Сергій Володимирович, да, вже в Харкові бізнесмени кажуть, та у вас там такий, що лучше не їхати. Е, може б, якби ми, квартальні, чуєте, квартальні, тут сидячі, якщо не, не були безразлічні, в тому числі, може, десь і я, а тільки написали б наркотики адресу, а ми їх забілили. Ну, ми ж цього не робимо. До сьогоднішнього дня, подивіться, на чиїх будинках, е, на Сергія Володимировича володінню? Ні. На, на чиїх будинках ці емблеми і так далі, ці позначки. І всі ж ми ходимо, всі дивимося. Я вас запрошую. Я вдячний Сергію Володимировичу за запрошення, вдячний нашим силовикам. Я думаю, сьогодні і сьогоднішнього дня вони активізують роботу. І прошу вас про допомогу. Роз'яснюйте нашій громаді Лозівщини, що сам Сергій Володимирович, ну, навіть своїми помічниками, прекрасними помічниками, заступниками нічого не вирішить. Тільки разом. Дякую, Сергій Володимирович.
Дякую всім, до побачення.